Компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом представляє новинку. Сьогодні на нашій фотозоні Ford Escape дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Насичений синій колір, хороша зимова гума. Характеристики двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Це бензиновий двигун два і п'ять, повний привід, автоматична трансмісія. По комплектації маємо повні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, матеріал салону тканина. По комплектації маємо кондиціонер, круїз-контроль, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Запускаємо. По опціях маємо камеру заднього огляду штатну. Двигун працює рівно, без ніяких проблем. Так виглядає другий ряд сидінь. І хороший вмісткий, вмісткий багажник. Якщо шукаєте повнопривідний кросовер, можемо рекомендувати дану модель. Більш детальний опис, ціна та характеристики шукайте в нашому об'я-, в об'яві на нашому сайті та на Авторія. Також в наявності маємо багато інших моделей. Будь ласка, приїжджайте на тест-драйв.